У Тернопільській обласній бібліотеці для молоді відкрили виставку Олени Колєснік під назвою «Природа/місто». Розпочала художниця професійно творити з початком повномасштабного вторгнення. Раніше, розповідає, у неї для цього не вистачало часу, адже навчалася та працювала у медичній сфері.
Творчість, вона займає якесь особливе сакральне місце, тому що це те, що я завжди хотілося, але не дозволялося собі робити. І коли прийшла війна, показала, що завтра може не бути. Ти досі не займаєшся тим, що тобі дуже сильно хочеться, про що ти мрієш, чим живе твоє серце, та коли ти починаєш слухати себе і йти той шлях, який ти хочеш. І дійсно ти це хочеш. І я вирішила, що так, дійсно я це хочу і почну розвивати саме свою творчу кар'єру.
За півтора року дівчина представила більше двадцяти різноформатних виставок в Україні та за кордоном – Німеччині, Польщі, Латвії, Азербайджані, Словенії, Італії. Також вона брала участь в міжнародному планері в Гданську, а також стала однією з переможців в American Art Awards дві тисячі двадцять два. Дівчина розповідає, пише картини із власних спостережень.
Я дуже люблю малювати е, сама те, що я побачила, додатково я е, роблю фото, щоб запам'ятати, наприклад, якийсь ракурс. Але в основному я туди закладаю свої переживання, які я саме побачила, а не просто змальовуючи фотографію.
На експозиції у Тернополі художниця представила п'ятдесят дев'ять своїх картин, писані аквареллю. На картинах різних масштабів дівчина зображує міста та пейзажі України.
Я ніколи не мріяла стати художницею. Ну, тобто це не була в мене ідея якась неймовірна, або я з дитинства про це хотіла. Е, я просто навіть не помічала, наскільки добре в мене це виходить. Е, доки багато людей навкруги не почало говорити, що це дуже круто.
Своїми роботами художниця намагається викликати позитивні емоції у глядачів. Від цього, зізнається, вона отримує ще більше задоволення.
Я хочу, щоб моє мистецтво бачив весь світ. Це дуже глобальна і дуже амбітна ціль. Я хочу, щоб воно в багатьох людей могло викликати найкращі емоції. Це е, багато праці е, для того, щоб це технічно було класно виконано. Це е, багато аналізу своїх помилок.
Відвідати виставку можуть усі охочі впродовж місяця у секторі мистецтв Тернопільської обласної бібліотеки для молоді.